О, мова рідна, о, мова рідна, ніжний спів діброви, прекрасна й чиста, наче крапелька роси. Не знаю в світі кращої я мови, не чула мови більшої краси. Ти пісня, що співає вперше мати своїй дитині, що в колисці спить. Кому, як не мені, тебе плекати, ту мову, що в душі моїй бренить? О, скільки раз тобі ламали крила і в небо не давали полетіть. Ти ж, рідная моя, усе стерпіла, твоя хода у гомоні століть. Я не боюся вже сказати правду, що навіть якщо світ весь обійти, таку прекрасну і співучу мову мені ніде й ніколи не знайти. О, мова рідна, ніжний спів діброви, прекрасна й чиста, наче крапелька роси. Не знаю в світі кращої я мови, не чула мови більшої краси.